На Житомирщині поліція затримала чоловіка за жорстоке вбивство матері. У день тридцятого квітня до поліції надійшло повідомлення від жительки міста Андрушівки про те, що її сусід зачинився в будинку та почав забивати дошками вікна, а на подвір'ї відчувався запах диму. В оселі також була його лежача літня мати, тому сусідка запідозрила, що, ймовірно, чоловік вчиняє домашнє насильство. На місце події негайно прибули поліцейські. Правоохоронців чоловік до будинку не впускав, тому, запідозривши вчинення кримінального правопорушення, що загрожує життю людини, поліцейські прийняли рішення про проникнення до житла. У будинку вони виявили понівечене тіло вісімдесятитрьохрічної жінки. Інші частини тіла криміналісти знайшли в печі. Чоловік намагався їх спалити. З місця події експерти вилучили ймовірне знаряддя вбивства та інші свідчення протиправного діяння. Слідчі затримали п'ятдесятирічного жителя Андрушівки у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі призначено судову медичну експертизу. Попередня правова кваліфікація події – частина перша статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії та вирішується питання про оголошення чоловікові про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
Сьогодні у Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі освятили вісім тисяч пакунків з пасками, які передадуть нашим військовим.
Це вже третій рік, як ми започаткували нашу акцію «Переможний Великдень», щоб наші захисники і захисниці отримали пасхи. Також ми не забуваємо наших хлопців і дівчат, які лікуються в закладах медицини.
Зібрати паски допомогли освітяни нашого міста, бо завдяки нашим захисникам діти мають змогу навчатися.
Для чого ця акція? Для того, щоб подякувати нашим Збройним силам за можливість проводити освітню діяльність в наших закладах дошкільної освіти і взагалі в закладах освіти в цілому. За те, що З С У нам тримає небо і забезпечує спокій.
Разом з пасочкою кожен воїн отримає оберіг у вигляді ангела, власноруч зроблений дітками.
Ми ці обереги виготовляємо не одноразові, не з паперу, а з фетру та з ниток. Їх кожен воїн може взяти в каску, в шапку, в манжет. І я маю надію, Що всі наші захисники повернуться живі і здорові.
Директорка дитсадка каже, діти побачили усю біль війни, тож охоче долучилися до акції, щоб підтримати наших захисників.
Наші діти – це те покоління, яке знає, що таке Україна. Не на словах, не на картинці. З трьохрічного віку діти вже знають слова гімну. Вони знають, що таке хвилина мовчання, на жаль, знають. Ось і е, коли ти говориш про Збройні сили України, вони знають однозначно, що це ті титани, які тримають над нами небо.
А з цих пакунків, що принесуть великодній настрій для наших захисників, виклали слово «перемога», бо Зе Се У робить усе можливе, щоб її наблизити.
На Великдень вони будуть доставлені своєчасно, щоб наші хлопці отримали цю радість і, скажімо так, розуміли, що житомиряни завжди з ними, підтримуємо, віримо і бажаємо повернутися переможцями, живими, здоровими.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Чи змінила війна ваше фінансове становище?
Ну, по факту так. Звісно, погіршилося. Хто, хто б сказав, що покращилось? Скільки поскорочували людей, скільки змінилося, ну, така ситуація, що зробити.
А чи доводиться вам через війну економити на чомусь?
Ну, так, звісно. На їді, як, як мінімум. Ну, менше їсти, менше гуляти, та й все.
Вплинула, звичайно, тому що е, не можеш собі дозволити е, якісь плани фінансові, е, всі гроші складаєш на всякий випадок. Ну і взагалі важко, да? Здається, от ось робота є, а ціни все одно ростуть занадто швидко. Тому
А чи доводиться вам заощаджувати зараз?
так, так, доводиться заощаджувати, особливо, що стосується медицини, е, аптека, е, стоматологія, краще щось десь не купити якусь річ, а економити гроші, щоб, ну, здоров'я.
Чоловік, ми багатодітна родина, він як працював, так і працює, тільки ще більше трошки старається, бо ціни виросли, а ну, доходи вони як такі були, то він просто почав більше працювати. Ну, плюс-мінус воно так же залишилося, як і було до війни.
А чи маєте зараз змогу відкладати на заощадження?
А, я ні.
Я працюю, я не знаю. Ну, люди, звісно, зараз економлять багато на чому. На їжі, на квартплаті, на всьому.
Трохи змінила, як усіх. Ну, Не, не в краще, скажімо так.
А чи доводиться зараз заощаджувати гроші?
Заощаджувати трохи, да. Так. Дуже, ну, так суттєво по всім стукнуло, звісно.
А на чому доводиться зараз економити під час війни?
Наприклад, хочу піти в театр, не можу вже собі дозволити якісь дорогі, да, там дві з половиною тисячі вже, а раніше могла.
Ціни підвищилися на продукти харчування, на все.
Перед Пасхою.
А доводиться вам економити через війну?
Звичайно, звичайно.
Переживаю.
Немає віри в майбутнє, немає віри в завтрашній день. Звичайно, потрібно заощаджувати.
Загалом моє фінансове становище не змінило, але, можна сказати, повпливало на деякі речі.
Чи доводиться економити на чомусь?
Так, доводиться. Курсову не купив.
Мають право отримати як батьки, так і за їх відсутності родичі, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки. Для цього, якщо дитина народжується в пологовому будинку, там відразу при народженні видається пакунок малюка. У разі, якщо в пологовому відсутній пакунок малюка, батьки мають право, якщо вони бажають саме отримати пакунок малюка, мають право звернутися протягом місяця з дня народження дитини до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Вони е, можуть звернутися, надавши заяву, надавши обов'язково довідку. Їм пологовий будинок видає довідку про те, що вони не отримали пакунок малюка у пологовому. Вартість такого пакунку малюка складає сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень, тобто три прожиткових мінімуми для дитини до шестирічного віку. У дві тисячі двадцять четвертому році відбулися зміни з приводу комплектації, мається на увазі. Там додали багаторазові вологостійкі серветки, збільшили кількість теплого одягу, збільшили розміри пледа, ковдри, також зменшили ті речі, там бодіки, повзунки, які маленького розміру і з яких дуже швидко маля виростає. У разі, якщо батьки відмовляються отримувати пакунок малюка, вони можуть звернутися до управління соціального захисту, до ЦНАПу за місцем проживання, надавши необхідний перелік документів для того, щоб отримати компенсацію. Розмір такої компенсації складає також три прожиткових мінімуми для дитини до шестирічного віку. Тобто наразі він становить розмір сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Тобто прожитковий становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три, якщо три прожиткових, тобто вартість вона ідентична бебі-боксу. З початку цього року, станом на перше квітня, компенсацією скористалися дев'ятсот сорок п'ять батьків чи родичів, опікунів, і чотириста двадцять три скористалися бебі-боксом.
Фішинг та псевдоволонтерство – найпопулярніші види шахрайств на Житомирщині.
Фішинг так званий – це посилання фейкові, які надходять людям. Люди потерпіли в переході по цим посиланням, і потім вже шахраї заволодівають інформацію щодо банківських карток і знімають таким чином грошові кошти з карток потерпілих.
На гачок таких шахраїв попадаються як люди похилого віку, так і молодь.
Посилання на отримання допомоги соціальної. І відповідно, що пенсіонери – це найбільш незахищені верстви населення, то вони, от, на жаль, на це теж, теж попадаються. А молоді люди, вони, ну, переходять по різним ссылкам, наприклад, прийняти участь в якійсь е, чи програмі, чи, наприклад, е, схемі щодо там встановлення балів або пролайкати якусь там ситуацію і так далі. А це, але це, і за це людям е, обіцяють якісь грошові кошти.
Повномасштабне вторгнення Росії – біль усіх українців, а для злочинців – нова схема прибутку.
Одним із, одним з самих розповсюджених видів злочину псевдоволонтерства – це допомога З С У на закупку обладнань, амуніції, медичних препаратів. Караються вони згідно Кримінального кодексу, це частина третя, частина четверта Кримінального кодексу України, стаття сто дев'яносто шахрайства. Але вона тяжка зараз, тому і усугубляється відповідальність правопорушників, тому що це все вчиняється під час військового стану.
Україною шириться так званий тренд кібербулінг – телеграм-канали, які здійснюють негативний вплив на дітей. В основному у них постять фото підлітків з анонімними образливими підписами.
Є спеціалізовано у нас і в департаменті відділ, і у нас в нашому відділі працівники закріплені за так званим протиправним контентом. У нас в Житомирській області теж зафіксовані такі групи в Телеграмі, які мають негативний контент, і відповідно адміністратори вони анонімізовані, але ми розуміємо, що ви вони знаходяться на території країни-агресора, тому ну, просто заблокувати канал це технічно важко, але ми намагаємося, і є у нас інструменти, і, зокрема, брама, за допомогою якої ми це можемо робити. Телеграм-канал, то, що ми за допомогою моніторингу і громадяни зверталися, був один, ми його заблокували.
Також зараз відділ кіберполіції в Житомирській області проводить розслідування трьох фактів розповсюдження дитячої порнографії.
Є у нас взаємодія з інтернет-провайдерами, і є спеціальні програми, які нам міжнародні партнери надають, це все на офіційному рівні, які допомагають нам виявляти ці негативні явища. І зараз у нас, ну, ми плідно співпрацюємо з нашим з слідчим управлінням в Житомирській області і документуємо зараз ну, епізоди ці і будемо в, ну, в найближчий час проводити реалізацію.
Злочинців, що розповсюджують дитячий контент порнографічного характеру, очікує кримінальна відповідальність.
Стаття Кримінального кодексу триста перша з позначкою один. Це тяжкий злочин, і він передбачає покарання від п'яти до семи років.
Протягом останніх двох тижнів майже кожного дня до кіберполіції надходять повідомлення про замінування будівель у Житомирі.
У нас офіційно встановлено, що останні замінування торгового центру «Глобал» відбувається з пошти, яка спеціально створена для, ну, не можу, що для цього саме виду злочину, але вона спеціально створена, це разова, скажімо так, пошта, і ай пі, з якою вона розповсюджується, ай пі-адреса знаходиться на території країни-агресора в Росії.
Через російську агресію кіберполіції довелося стикнутися ще з однією новою проблемою – захист критичної інфраструктури.
Є певний перелік об'єктів критичної структури. У нас з кожним з цим підприємством встановлений контакт оперативний. Якщо відбуваються атаки на ці підприємства, на їх сервери, то ми реагуємо. У нас є і в департаменті спеціально створені відділи, і у нас є особи, які мають спеціальні звання, ну, технічне, да, і ми можемо допомогти їх локалізувати ці моменти.
Загалом за минулий рік відділом кіберполіції у Житомирській області розкрито більше ста кримінальних правопорушень. Правоохоронці розповідають, стовідсотково вберегтися від кіберзлочинів неможливо. Проте усім потрібно знати прості правила, які допоможуть не стати жертвою таких шахраїв.
Не переходити по невідомим ссылкам, не відповідати на телефонні дзвінки невідомі, перепровіряти, якщо є такий вид злочинів, як там ваш родич в біді або ваш родич там попав в поліцію, то не телефон, ну, не перераховувати спочатку кошти, а спочатку все-таки спо-, ну, намагатися заспокоїтися і перетелефонувати своєму родичу, спитати, як у нього справи, чи дійсно він там потребує допомоги.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
На центральному стадіоні Житомира в рамках двадцять шостого туру У П Л Ф К «Полісся» приймало полтавську «Ворсклу».
У нас з'являються команди на газоні центрального міського стадіону. Перед тим бачили Луїфера Ернандеса, Лукаса Тейлора. Це втрати житомирської команди. І про ці втрати ми будемо говорити ще детальніше, тому що кадрова проблема у Сергія Шищенка перед цим матчем є. Однозначно, кращі справи у полтавської команди, але теж кілька відсутніх футболістів.
Півзахисник «Полісся» каже, команда противника сильна, отож гра була жорсткою, бо ніхто не хотів поступатися м'ячем.
Так вони захищались, ми захищались, ми намагалися їх вскрити, також і вони намагалися.
Полісся з початку матчу заволоділо ініціативою у грі, однак втілити свої старання змогло лише за десять хвилин до завершення поєдинку. На вісімдесятій хвилині Еміль Мустафаєв віддав передачу на Олександра Назаренка, та м'яч опинився у воротах суперника.
Петряк.
Петряк закидає Петряк, скидка головою далі. Пас не проходить. Нестеренко на м'ячі. Мустафаєв проти нього. Мустафаєв відбирає. Мустафаєв віддає. І це один нуль. Полісся забиває.
Що цей гол на процентів сімдесят це Мустафаєва. Він все зробив для того, щоб я забив. Мені залишилось, залишилось тільки ставити ногу, хоч і праву, але, <laughs> слава Богу, забив на чемпіонат. І в нас залишилась кожна гра як фінал. Тому ми йдемо від матчу до матчу.
Матч видався важким, але команда готувалася та показала високий рівень. За даними аналітиків, Ворскла грала в п'ять захисників, тому на тренуваннях вовки відпрацювали цей момент та були готові.
Готувалися до цього, ми розібрали навіть в роздягальні. У нас там є Т В. Ми показуємо відео хлопцям прямо в роздягальні і в перерві матчу, перед матчем, тому ми були готові до цього.
На наступний матч Полісся зіграє з Луганською «Зорею». Очікують покращення з кадровою ситуацією в команді та обіцяють викластись на повну.
Я надію, що буде краще, але ви бачите, що всі ті хлопці, які виходять на матч, б'ються до кінця, грають. Хочемо більш атакувальний, більш агресивний футбол, але ми над цим працюємо. Хочеться, щоб вболівальники наслаждалися нашою грою, тому будемо ще більше працювати.